Диви, диви, масаж робить. Диви, ревнує за воду. <laughs> Боже, яке дурне. Диви. Та там миска ціла води. Купайтеся. Ні. Треба в відро лізти. Зараз влізе ще у відро, перевернете відро. Подивіться. Ну. Всіх вітаю на своєму каналі. Всім добрий день. Надіюсь, що у вас день дійсно добрий. У нас добрий. Гарна погода. Ми живі. Значить, поки все стабільно. Зараз хочу трішки показати вам мою птицю. Ну, як завжди, в принципі, я і показую. Ось. Ну, може, трішки більш детально. І хочу випустити зараз індокачок на вигул. Подивіться, який дуже гарний окрас у цього півника. Тьфу-тьфу-тьфу на нього. Це синочок чистокровного кохінхіна півника і мішаних м'ясо-яєчних курей. От, напевне, ось оця курочка його, напевне, була мамою. Тобто яйце від неї було. Її, напевне, полюбив півник кохінхіну під час окупації, коли нас не було вдома. І вийшли такі цікаві окраси. Так, а сьогодні відео більше про качок. Хочу випустити їх, нехай вони побігають. Та-та-та-та-та-та-та, виходьте. Ні, кури не треба, щоб заходили туди. Давайте сходимо туди. Хочу, щоб трішки качки розім'ялися. Біжіть, розімніться трохи. Біжіть, біжіть, біжіть. Біжіть. Вони всі люблять, щоб був вигул, щоб була активність. Давайте, виходьте туди. Оно, зараз качок побачив. Головне, щоб один побачив, вже всі підуть тоді. Давай йди, диви, який обережний. Ну йдіть. О, один пішов. Давайте, йдіть всі. Бігом. В дитинстві то вони звикли, що вони на вигул ходять, а тут... О, зараз будуть літати по цьому, по подвір'ю. Дивіться, дивіться. Давайте швидше, шевеліть своїми батонами. О. Диви, диви, диви. Диви. О, я ж вам казала. О, <laughs> о, і ці хочуть. Ну, отак. Давай, давай. Побігайте трішки.
Так, що тут у нас відбувається зараз? О-о-о, зараз будуть типу купатися. Думають, що вони купаються. Якщо голову вмочив, то це він покупався. Ходіть! Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ідіть сюди! Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Оно, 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 дивіться. Ні, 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 ні. <laughs> Це не для вас. О, я ж кажу, воду поставлю, зразу будуть типу купатись. О, до дві качки вже б'ються молоді. Диви, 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 диви. Диви, не поділили відро води. Диви, диви. Ой, це вже радість. Диви, а та все одно за хвоста тягає. <laughs> Комедія. Все, розібрались. Ходіть, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, ідете? Голошийкін, іди. Іди, а то тут давно без тебе двір був. Закрила калітку, не зміг зайти і перевірити, що ж тут відбувається. Оно, дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться, як вони радіють. <laughs> Там вольєр не настільки великий, їм трохи замало місця, щоб оце такого побігати, крила порозправляти. А птиці, як відомо, потрібна територія, їм потрібна активність. Ось, любій птиці. От випускаєш, наприклад, от в таких вольєрах, наче все є. Вода, їжа є, гарний корм, тому що сама роблю, плюс мішанка. Ну все, чистота. А от їм не вистачає вигула і їм не вистачає активності. От тільки виганяєш їх отакого сюди в двір, наприклад, то сюди во. Боже, як вони біжать, і які вони задоволені. Так само цих випускаєш, вони такі намотують кола по городу. І це так, за цим так цікаво, смішно спостерігати. І так само качки. Ну, тобто вони хочуть рухатись, вони хочуть нормально функціонувати. Їм потрібна активність, фізична, так сказати, підготовка. Дивіться, он голошийка, півник уже до качки діло мав, але качка йому пояснила, що краще не треба. Воно, дивіться, виноград їдять. Бачите, насипала винограду, от вони його і їдять. От зараз щось будуть ходити по хоздвору шукати трошки, дивитися. Значить, дивіться, качок не випускаю повністю такого на вигул в город і не випускаю ось сюди вон на вигул, тому що качки — це така паскудна птиця в тому сенсі, що вони підзбирують все металеве, скляне, колюче, все, що неправильно лежить десь у дворі, вони обов'язково його підзбирають, вони обов'язково його проковтнуть.
і проб'ють собі шлунок. Тому отут я знаю, що в цьому дворі, там, де вони живуть, так само тут на господарчому дворі, тут уже нічого такого нема. Ну, може десь там щось з піску кури вигребуть, і може бути якийсь одиничний випадок, тоді доведеться зарізати. Ось, але тут я вже, в принципі, спокійна, тому що знаю, що тут має бути з ними все нормально. А от у такому спільному великому дворі, в городі, там по-любому якісь кусочки в землі валяються, якогось гвіздочка, якогось скла, і по-любому вони його проковтнуть, і по-любому буде проблема. Тому сьогодні відео у нас про качок, і я хочу трішки розповісти про власний досвід. Ми тримаємо вже цих качок дуже давно, вже, напевне, років 15. О, барвиста прийшла, йди. Чіп-ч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 іп, іди. Іди. О, погнала. Про цих качок. Всім задоволена, задоволені, але єдине, я ж кажу, що є оце такий момент. Якщо, наприклад, ви помітили, що ваша качечка якось не так ходить, вона, наприклад, більше лежить чи сидить, чим ходить, неактивна. Вона може їсти, але нема апетиту. Вона така, знаєте, як наїжачена стоїть. Не поспішайте її лікувати. В індокачок зазвичай дуже чудове здоров'я. Зазвичай в індокачок, якщо нормальне благополучне подвір'я і не було ніяких випадків спалаху якоїсь страшної хвороби, такої як пташиний грип чи там якоїсь подібної, то вони не хворіють, індокачки. У них дуже, дуже гарне від природи здоров'я. Тому не поспішайте індокачку лікувати, не потрібно цього робити. Це може бути просто механічне пошкодження. Вона може десь якийсь кусочок, я ж кажу, якоїсь проволочки, якоїсь гвіздочка хватануть, скла, якийсь кусочок. Вони ж все хапають, все жують, шукають камінці і таким чином проковтують все, що, я ж кажу, що валяється десь неправильно по двору, по городу. І все після того, як цей гвіздочок чи скло пошкодило шлунок, було таке в нас так само і не один раз, у мене навіть відео є на каналі. Просто так бездумно випускали ось сюди, вже осінь, коли вже там нема нічого такого. Іди, індичка. Ідіть, ідіть. Іди, клю-клю-клю-клю. О, індичка, індичка біжить. Біжи. О, біжить той. Ні, хай побігає, він же ж туди біг, хай там і ходить. Ось, і розрізає шлунок, а там повно проволоки, гвоздків. І птиця то жива, вона живе, вона вже перестає рости, їй боляче, звичайно, що харчуватися. І видно, що вона вже, звичайно, в плем'я вона не йде, вона і не вмре, так сказати, але вона вже нікуди ні на що не придатна. Тому за цим потрібно обов'язково слідкувати і не поїти їх, от тільки щось там помітили, що щось сталося. Якщо це одиничний випадок, чи там два таких є, і якщо ви знаєте, що ви випускали їх на вигул, то дуже велика вірогідність того, що вони з'їли щось не то в плані механічного пошкодження. Ось. І тоді зрозуміло, що не потрібно ніяких антибіотиків, там якогось лікування. Просто потрібно відбраковувати таку птицю, нічого з неї хорошого не буде. Я ж кажу, якщо індокачка поводить себе не так, як зазвичай, індокачку сенсу лікувати нема. Індокачку краще зарізати і бути з м'ясом, чим дати їй якісь препарати, потім вона все одно з неї нічого доброго не буде, і ви просто навіть не зможете її запекти і бути з м'ясом. Просто доведеться викинути собаці там чи закопати, я не знаю. Все одно ж м'ясо птиці, яка лікувалася, ніхто не їсть. Ну, тобто це взагалі, ну, неправильно. Так, а що це воно не закривається в мене тут? А, так. Ось, отаке спостереження за цими качками. Дивіться, дивіться, вони весела птиця, от подивіться. Диви, диви, диви. Дуже подобаються мені індокачки, тримаємо їх багато років, їх дуже легко розводити, взагалі не проблема. Вони сідають на яйця, майже всі, бувають роки, коли не всі сідають, бувають роки, коли всі сідають ще й по два, по три рази. Вони не конфліктні, вони дуже гарно вживаються з курми, з іншою птицею, але рекомендую тримати їх окремо, ну, в окремому вольєрі, отак періодично можна випускати, щоб вони побігали. Ось, але бажано тримати окремо, це тільки через те, що коли індокачки насиджують, вони собі роблять кубла, ну, тобто ховаються десь, але так само, якщо вони живуть разом з курми, курка може побачити, куди полізла індокачка, і буде їй туди підносити свої яйця. А вивода вже після цього гарного не буде, тому що кури індокачці, яка насиджує, дуже заважають висиджувати. Тоді вже вивод буде набагато менший. Ось. Ну і плюс вони дуже сильно капарять воду. От вони раз-два і вода стала брудна. А сухопутні птиці пити брудну воду — це дорівнює хворобам. Ну, тому краще їх тримати окремо. Ось. Отаке у мене спостереження за цією птицею. Несуться вони мало, хто б що не казав, індокачки несуться мало, вони несуться рівно стільки, скільки потрібно вивести каченят на рік. Вони не так, як кури, що вони будуть нестися цілий рік через день і буде купа яєць, і можна буде ті яйця їсти, продавати і тому подібне. Ні, качки несуться тільки по сезону.
Ось, ну, так у мене. Я не стимулюю нічим свою птицю. От прийшла весна, почали нестися, почали сідати на яйця, знесла своїх 15 яєць в середньому качка і сіла на яйця. Все, більше від неї ти яєць не доб'єшся. Хіба що, якщо ця качка, наприклад, вирішила, що вона не буде насідкою в цьому році, і вона може знести більше яєць, але не набагато більше. Може 20 яєць знести, може 30 яєць знести. Ось, і просто не сісти, а ті яйця можна підкинути зовсім під якусь іншу насідку, і будуть каченята. У каченят дуже гарний імунітет, якщо правильно доглядати, а правильно це так, що у качки має бути, у каченят з качкою чи без качки має бути так, як для всіх інших пташок молодих, малих. Це має бути сухо, це має бути чисто, це має бути якісний корм. Ну і, в принципі, все, напевне. Тобто, ну і тепло має бути, звичайно. Диви, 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 диви. Кусають один одного. Що ти йому робиш? Масаж? Ну, безмозглі. Хоча вони, до речі, самі, ну, вони дуже розумна птиця. Це я так кажу безмозглі, це так любляче, знаєте. Ось. Ну, такі цікаві, не знаю, надію, що цікаві моменти. І якщо каченята знаходяться в таких умовах, вони ніколи не захворіють. Ну, звичайно, якщо, наприклад, людина не порахує, що їй, наприклад, 15 каченят, яких вивела її качка, це трохи замало, і ще поїде десь на базар, купить ще 15, чи 10, чи 5, добавить в цей виводок і, не дай Боже, завезе якусь хворобу на господарство, тоді індокаченята і вся інша птиця може вся загинути. Тому до цього потрібно ставитися дуже відповідально. Краще взяти яйцем, підсипати під насідку і вивести тих індокаченят, чи просто десь купувати невідомо де. Можна купувати в людей, які займаються також птицею, в яких є рейтинг, що зрозуміло, що, ну, так сказати, там, я не знаю, через якісь групи там, чи через знайомства, що знаєте точно, що людина нормально дбає про своє господарство, тоді можна замовляти спокійно і брати таких каченят. Ось, але не на стихійних ринках, не інкубаторних, абсолютно не рекомендую. Ось, для каченят зазвичай пропойки ніякі не потрібні абсолютно, да, навіть від кокцидій. От як я роблю профілактику для курчат від кокцидіозу обов'язково у 2-3 тижні, а каченята не хворіють кокцидіозом. І тому я як бачу десь, що пишуть, ой, потрібно чим пропоїти каченят, індокаченят, чи потрібно пропоювати, зразу всім відповідаю, що абсолютно не потрібно. Якщо птиця здорова і все добре з нею, Ну, не потрібно. Ну, дивіться, це зовсім нелогічно. Качки, на відміну від курей, вони постійно в болоті. Вони тільки поставиш їм десь воду, вони постійно купаються там, грязнять, какуляють туди і тому подібне. Ну, а як відомо, кокцидії – це еймерії, одноклітинні організми, які живуть на вологій землі. То, звичайно, що в них в організмі цей кокцидіоз є, але вони ним не хворіють. Ну, є, може, є, може й не є, але якщо є, то вони ним не хворіють. Ось, вони хворіють іншими, можуть хворіти іншими бактеріальними хворобами, але зазвичай це зв'язано тільки з тим, що прохолодно, постійно малі каченята знаходяться в сирості і у прохолодному, несухому місці, і тоді можуть бути проблеми з качками. Оце з мого власного досвіду. До годування вони абсолютно не вибагливі, даємо все зерно, яке в нас є, пшеницю, кукурудзу, овес, картоплю варену дуже гарно їдять з дертю. Коли ростуть качки, їм обов'язково має бути комбікорм збалансований по протеїну, це обов'язково, щоб не було розкльову, незалежності від того, чи це важка лінія, чи ні. Важка лінія, вона ще більше вибаглива до цього. Звичайні такі качки не так вибагливі. Ну, у мене вони такі щось середні між звичайними індокачками і важкими. Вони в мене середні, тому що я вливала сюди різну кров крупну, і вийшли такі тьфу-тьфу-тьфу, непогані, гарні качки. Ось. Коли дорослі вже, то можна годувати зерном, можна дрібленим зерном, можна варити їм все, що завгодно. Ось, ну, та даю зараз мішанку з картоплі з дертю, то туди додаю і дріжджі кормові, не кожен день, там через день, можу там 2 рази в тиждень дати, можу просто перериви робити. Плюс рибне борошно, обов'язково кормову крейду, ракушечку даю. Ось, ну, от, типа, якось так. Ось, птиця дуже гарно переносить зиму, неправда, що кажуть, там лапи обморожують. Лапи обморожують, якщо ви їм в мороз кладете отаку воду, щоб вони отак купалися, розумієте? Краще ставити високе відро, значить, і так, щоб, наприклад, дали водичку, щоб солома обов'язково була застелена, ну, чи якісь, ну, я не знаю, як навіть сказати, чи сіно, от там, де стоїть поїлка їхня, щоб вони не сильно купалися, ну, тобто взимку. Ось, щоб вони не прилипали ніжками до води. От поставили, вони напилися, воду забрати потрібно, це взимку. Ось, дуже гарно переносять морози, якщо їм зимно, вони сідають на лапи, закривають лапи своїм тілом, а свою лису голову, ну, бачите, ниже ж голова, там, де морда, де маска, лиса ховають під крило і дуже-дуже чудово переносять морози. Ну, якщо вже великі там морози до мінус 20, мінус 25, то тоді вже можна закрити їх в сарай, щоб вони на ніч, звичайно, що погрілися. Ну, тепло люблять всі.
Але переносять вони морози також. Ну, в дикій природі вони абсолютно нормально зимують і все з ними добре. Вони сідають в сніг, ховають голову під крило, лапи накривають і все з ними добре. У мене живуть вони отам абсолютно неопалюваємому сараї. Тільки коли дуже-дуже великі вже морози, тоді можу на ніч заганяти їх в сарай. Це йде кури, там значно тепліше, їх там багато і вони надихають. Ось. Так що якось так. Ось птиця така цікава. Птицю рекомендую. Були в мене колись індійські бігунки, мені не сподобалися. Не пішло воно мені, вони дуже такі, я вважаю, по-перше, крикливі, по-друге, непродуктивні, вони трохи молодняк не дуже, як вам пояснити, вирощувати складніше, ніж з індокачками. Вони менші по розміру, жруть вони так само, як індокачки, вибачте за слово. Наче вони і несушки хороші, ну куди ти будеш дівати ті яйця качині, ти ж їх не будеш їсти щодня, ну там більше випічку, в принципі. Хоча качині яйця, в принципі, ідуть як по холестерину нижче, ніж у курей, і вони також ну, ой, корисні, ну, корисніші навіть, ніж курині, але якось качині яйця, не знаю, я, якщо чесно, трішки, ну, не то, що гидую, мені якось більш подобаються яйця курячі в їжу. Ось, і індичі, до речі, і цесаркині мені подобаються яйця. Ось, ну тут кожному своє. Ну, просто тримати качок для того, щоб просто їсти яйця, я не знаю. Ну, ще тим більше багато людей яйця люблять пити сирими або робити яєчню з такого жовтка, щоб він рідкий був, а з качиним яйцем цього робити абсолютно не можна, тому що качку, ну, так не проглистогониш, вона постійно риється у багні, так сказати. Ну, якщо там багно, ну, от, наприклад, такий хоздвір, дощ прийшов, і там, звичайно, що там є якісь гельмінти і все, що завгодно може бути. Ось, то сирими або недожарену яєчню, недосмажену яєчню з качиних яєць взагалі дуже, ну, я не знаю, ну, не то, що шкідливо, а небезпечно споживати. Їх краще гарно виварювати або в випічку додати, тому я не знаю, навіщо заводити таку породу качок, щоб просто яйця, ну, не знаю, індійський бігунок мені не зайшов аж ніяк. А цих качок тримаємо вже давно, але дивіться, я нікому не нав'язую свою думку, просто ділюся власним досвідом і власним баченням господарства, тому що господарство моє, досвід мій, думка моя. Тобто можете поділитися своїми враженнями про птицю, мені самі цікаво, пишіть в коментарях. Давай, заходь, швидко заходьте. Ідеш чи ні? О, ходіть. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. Ну заходьте, бо зараз качки вийдуть. Ну йдете, ні?
Ну все, пішла я. Давайте я пішла. А вам буду дякувати всім за перегляд. Качок залишимо поки що тут, нехай собі побігають, порезвяться. Потім буду йти назад через годинку чи через півгодинки. І вже потім буду заганяти цих всіх. Вони вже тут попереривали все, що могли. Покидали мені ці стинка з плоту. От, ну, як вони, гладущечки. Ну нічого, нехай тут ще трішки травички є, хай випасають скільки можуть. По максимуму. Вон побігли всі туди. Ну, дивіться. Так що все, друзі, всім дякую за перегляд ще раз. Всім пока.